У своїх тридцять п'ять вона телеведуча, диктор радіомовлення, поетеса, письменниця, а тепер іще й волонтер. Щоп'ятниці Оксана Радушинська разом із Подільською мистецькою сотнею по крихті збирають допомогу фронтовикам.
тридцять чотири тижні. Здавалося б, не мало, не багато, але це зігріті, нагодовані та якоюсь мірою забезпечені українські військові на Сході. Рівно стільки, усі тридцять чотири п'ятниці і в мороз, і в спеку захищає тил наших бійців і пані Оксана.
Кожен з нас має зрозуміти, на якому боці ми. Це йде війна за наше виживання, це йде війна, війна конкретно за, за нас, як за українську націю.
Волонтерство в житті Оксани Радушинської займає чимало місця і часу. Окрім днів, проведених на Проскурівській, є ще й дні та вечори, проведені у госпіталях.
Відверто зізнатися, попервах мені справді було лячно, а як же будуть сприймати людину у візку, жінку у візку, військові. Сприймають надзвичайно тепло і сприймають дуже, дуже щемко, тому що, ну, ну, чого варті такі випадки, коли, скажімо, у шпиталі е, чоловік просто е, кидає костилі і йде до тебе для того, щоб поцілувати тобі руку. Вся Україна з ними, незалежно від того, хто там, хто ходить, хто, хто у візку їздить. Спасибі за те, що ви не почали шукати якісь причини, якісь можливості, якісь отакі засоби десь заховатися. Спасибі за те, що ви справжні чоловіки. Нехай ангел-охоронець завжди береже вас і повертайтеся всі додому живими і здоровими.
Повертайся живим! Повертайся, благаю! Повертайся живим! Благаю! Чуєш, любий, як серце кричить, я стою на колінах, благаю. Повертайся живим, вертайся живим, вертайся живим, повертайся живим.